Так, всім привіт. Сьогодні вихідний. Трохи про життя. Зима там скоро вже. І ще й трактор їздить. Що він там їздить? Навірно, оре. От такі ось справи. Виноград ось треба позбирати. Ну, то листя вже опало, а виноград ще висить. І ніякого діла до нього немає. Так. Вже унило так. Сонця немає. Завтра на роботу мені. Ось так от і живе. Кіт мишей лове. Цього кота можна не годувати, аби миші йому були. Сьогодні вже маленьку якусь спіймав. Так, іди, кіт, грійся. Так. Ага, ось ще одна біжить кицька. Якісь вони на зиму, ці коти, відкармлюються, такі пушисті стають і товсті. І ти йди, кицько. Кицько, йди. Так от. Маленький кіт в хаті вже гріється, і ці двоє пішли відпочивати. В общем, така ось погодка. Роботи поки що на заводі хватає, так що в цьому місяці ще зароблю нормальну суму, щоб було на новий рік. А з цієї зарплати що буде? Треба замовити собі телефон, бо один телефон, яким я користувався, повністю розбитий. А оце відео знімаю, це другий телефон, але тут динамік не робить і сім-карточки не роблять. Так що я його так на роботу беру, наушники і слухаю музику, щоб було якось веселіше робити. Ось такі ось справи. Калина. Вчора позліталися горобці, коротше, клювали цю калину. Не можна було їх зігнати. Такі ось падало. Вранці якийсь сніг, але слава пронесло. Бо не люблю я цього всього. Цієї слякоті. Такі ось справи. Треба ще пізніше поїхати посилку забрати. Ну і будемо готуватися завтра до роботи. Так що такі ось справи. Всім до нових зустрічей.